Депутат тепер, ну, в законі це було прописано про статус депутата місцевих рад, про те, що він зобов'язаний повідомляти причину своєї відсутності, якщо його немає на засіданні постійної комісії чи сесії, але це по факту не виконувалося. Зараз е, головуючий на сесії кожного разу оголошує депутатів, які відсутні, і, за, і оголошує причину відсутності депутатів на сесії. Це важливе питання прозорості. Далі для кожного депутата створюється інтернет-приймальня на сайті міської ради. Це теж питання важливої прозорості. Далі постійні комісії, голова постійної комісії щороку звітується про роботу постійної комісії. За результатами цього звіту міська рада може прийняти рішення про реорганізацію постійної комісії, ліквідацію.